Всім привіт, хто дивиться мій канал. Прийшов я подивитися на один кусочок поля. Після ярого ячменю посіяв гречку. Ярий ячмінь теж сіяв трошки пізно і збирав трошки вже пізненько. Посіяв гречку. Гречку посіяв свою сівалку прямо прямого посіву, без обробки ґрунту, без нічого. Не було дощу, все було сухе, дуже сухо було, жара була сильніша. І воно зійшло, де сошник пішов май глибоко. Ну, є нерівності є на полі, да? І де сошник пішов май глибоко, там зійшло дуже добре. Там зійшло дуже добре. Де сошник пішов трошки май мілко, там воно чекало дощику. І я бачу, що дощі тепер пішли, і воно все там кільчиться, і воно все сходить. От. Дощик пішов, воно кільчиться і, і сходить. Волога йде тепер. Получиться, що одно зійшло скоріше, друге зійде чуть-чуть пізніше. Але я думаю, що буде добре. Ну, в основному воно є непогано. Тепер треба буде обробити від бур'яну, тому що гречку сію я не для продажі, а для сидератів і для сівозміни землі в ґрунт. Якщо вийде тут її змолотити, вона доспіє, то зберу. Якщо ні, на сидерат, просто земля інакша після гречки, і воно виходить, що сівозміну треба робити. Ну, в основному непогано, я результатом довольний, як сівалка спрацювала. Враховуючи те, що після посіву дотепер не було жодного дощу. Жодного. І ось тепер пішов дощик, воно Те насіння навіть, яке воно просто сиділо в сухій землі, воно тепер кільчиться і воно все зійде. Ось така ситуація. Я зараз піду ще на один кусок поля, де я сіяв зразу після дощів, де раніше я збирав ячмінь. Ось така гречка. І зараз покажу, як там на, на тім полі.